Сім помилок на першому побаченні. Насправді є два неприємних сценарії на першому побаченні. Перший – це коли ти думаєш, що все пройшло чудово, але він раптом зник. Магія! Може, його забрали демони? Розслабся, і не потрібно телефонувати в реальну містику. Ти просто припустилась деяких помилок, про які ми зараз і поговоримо в цьому відео. І другий – це коли ти вже на побаченні розумієш, що кудись воно йде не туди. Наприклад, якщо йому зателефонували і сказали, що в нього раптом народжує кіт, і йому терміново потрібно бігти, залишивши тебе з глибоким подивом, нерозумінням ситуації та неоплаченим рахунком, то не треба йому на наступний день телефонувати та питати, як же там здоров'я його кошенят. Дивись це відео до кінця, і я поділюсь з тобою секретом, як залишити чоловіку незабутнє враження про себе. Перші дві крайності, які є помилкою, це коли дівчина, відчуваючи внутрішню тривогу, тому що в неї стратегія поведінки по життю тривожна, такий ось тривожний тип прив'язаності, вона починає дуже багато говорити. І тим самим, коли вона говорить, їй стає легше, і ця тривога трохи йде. Але що в цей момент відчуває чоловік? Чоловік просто не розуміє, що відбувається, але він відчуває, що жінки якось занадто багато. Вона не дає йому розкритися, вона не дає йому проявитись як чоловіку. Вона все намагається довести йому, яка вона унікальна та неповторна, а чоловік в цей момент сидить і думає, вона в мені не зацікавлена, і все, що їй потрібно, це просто, щоб я сказав, що вона мені сподобалась, тим самим прибрав її тривожність та допоміг їй підвищити її самооцінку. Але насправді їй взагалі байдуже, хто тут буде сидіти, я чи якийсь інший чоловік. Друга крайність – це коли дівчина із своєї підвищеної тривожності влаштовує чоловіку справжній допит. Вона намагається знайти відповіді на запитання, які гарантуватимуть їй, що це справді гідний чоловік, що він її не покине. В неї настільки великий страх бути знехтованою, що вона починає випитувати чоловіка і намагається зрозуміти, чи зможе вона побудувати з ним щасливе життя вже на першому побаченні. І це виходить те, що вона все побачення сидить з таким ось серйозним лицем, наче поліцейський, намагається все для себе з'ясувати. А чоловік сидить і думає, як же поскоріше звідси кудись втікти.
Тому, дівчатка, не потрібно приносити свою тривожність з собою на побачення. Краще підіть, пропрацюйте її, а потім вже легкі, жіночні, збирайтеся на побачення. Багато жінок роблять помилку, очікуючи зустріти кохання з першого погляду. Але таке, на жаль, буває лише в казках, а в реальному житті закоханість приходить тоді, коли ми пізнаємо людину і коли ми разом з людиною працюємо над цими відносинами. Тому, якщо ти бачиш в ньому принца на білому коні, а він ще навіть ніяк не проявився в твій бік, то, можливо, ти дивишся занадто багато мелодрам, або тобі шістнадцять і ти закохалась в найпопулярнішого хлопчика в школі. До речі, дівчатка, пишіть в коментарях, в кого таке було. В мене було, і не, у мене тоді взагалі кришу знесло так, що я вистежила, де він живе, і писала йому під балконом, що я його кохаю. До речі, якщо вам шістнадцять, не робіть так, це не працює. Але в дорослому житті це означає, що ви в своїй фантазії домалювали людині якості, які, можливо, їй не притаманні. Можливо, перед вами взагалі якийсь маніпулятор та аб'юзер. До речі, вони дуже вдало вміють викликати у вас ці гормони, цей великий сплеск гормонів, який ви помилково називаєте закоханістю, а це насправді його такі пікаперські прийомчики, щоб просто швидко затягнути вас у ліжко. Справжнє ж кохання, воно потребує часу, воно потребує розвитку, воно потребує дій. Тому дайте собі можливість пізнати людину перед тим, як робити якісь висновки. Дайте можливість чоловіку проявитись до вас і подивіться, насправді його слова збігаються з його діями, або він просто намагається якось на вас вплинути, поманіпулювати. До речі, пиши в коментарях, яке побачення ти вважаєш ідеальним і де воно має проходити. Поділись своїм досвідом та своїми фантазіями в коментарях під цим відео. Перше побачення – це навіть не побачення, це знайомство, і воно має проходити легко, кайфово, і не потрібно переживати, чи буде там друге, третє, десяте. Потрібно бути в моменті. І не треба фантазувати відразу про ваше з ним весілля або вигадувати імена майбутнім дітям. Якщо ти хочеш дізнатися, чи підходить тобі цей чоловік в довгостроковій перспективі, ти можеш його, наприклад, запитати, а ким ти там бачиш себе через п'ять-десять років. Але, будь ласка, роби це по-жіночі, а не вмикай коуча і така: Так, ну що, ким ти там себе бачиш через п'ять років, розповідай, я тут записую, все записую. Ось так, будь ласка, не потрібно. І так, я не рекомендую займатися сексом на першому побаченні, тому що ви ще не встановили емоційний зв'язок з чоловіком, і у вас ще немає відчуття безпеки та довіри до нього. Можливо, він взагалі якийсь маніяк та вбивця. Як ви на першому побаченні це зрозумієте? Та ніяк. Тому я рекомендую вам дати собі три-чотири побачення на подумати взагалі, чи потрібен вам секс з цим чоловіком, чи ні. Але якщо вже так сталося, він вас спокусив і все, як це кажуть, трапилося, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео, бо воно буде про те, як зробити так, щоб перший секс не став останнім в ваших відносинах, і щоб ви йому запам'ятали, щоб він хотів вас знов та знов. Тому натискайте на дзвіночок, щоб сто відсотків бути в курсі, коли вийде нове відео. Наступна фатальна помилка – це дозволяти чоловіку говорити про своїх колишніх, або ще гірше, самі ініціювати цю розмову. Деякі дівчата таке роблять. Я в шоці. Дівчатка, якщо він заводить розмову про свою колишню і він ще її не відпустив, це означає, що він просто не готовий до серйозних стосунків. І він у вашому обличчі шукає таку собі таблеточку знеболюючого для себе. Якщо ви не хочете все життя бути для нього жилеткою, в яку він буде плакати про колишню, то давайте наступний. Знайдемо того, хто буде зацікавлений саме в вас, а не жити минулими спогадами. Головна фішка першого побачення – це те, щоб ти отримала від нього задоволення і щоб ти дала можливість на розвиток майбутніх стосунків. Але якщо ти йому не сподобаєшся, то хай йде лісом, а там ще черга стоїть з бажаючих, просто з мріючих опинитися зараз на його місці. А якщо це твій чоловік, то він, як то кажуть, від тебе вже нікуди не дінеться. Тому прийшла на побачення, розслабся, будь в моменті і отримай задоволення від спілкування з цим чоловіком. Не думай про результат, все прийде. Бажаю вам всім коханнячка.